Вітаю вас в ефірі новини. Прямо зараз про основні події на цей час.
В теплицях Зеленбуду, де вирощуються рослини для вінницьких клумб, побувала я, Марія Супрун.
Чому міська рада здає в оренду димові труби теплопостачальних організацій, дізнавалась я, Олена Гук.
Під... Підприємство «Вінниця Зеленбуд» до озеленення міста готове, говорять його працівники. В теплицях близько п'ятдесяти тисяч рослин, їх готують до висадки на клумби. Температура в теплицях близько двадцяти градусів, там постійно підтримується висока вологість. Висаджувати рослини на вінницькі клумби почнуть на початку травня, коли буде тепла погода. На підприємстві побувала наша репортерка Марія Супрун. Вона продовжує тему.
На вулиці трохи вище нуля градусів, а в теплицях Зеленбуду майже літо. Тут більше двадцяти. Це оазис, де вирощуються всі рослини для вінницьких клумб. Зараз ми знаходимося в теплиці, де вирощуються вази з пеларгоніями, які будуть вішатись на стовпи Вінниці. Ці рослини вже почали цвісти.
В наших теплицях практично вирощує весь посадковий матеріал, який використовується для посадки квітників, клумб у місті. Це вічно-зелені, це листяно-декоративні, це бегонія, от, пеларгонія, коліуси, канни та ряд багато інших.
Оце клейнія, вона черенкується, висаджується для рисунка, вона красива. Вона має такий сизий от колір і такі плотні самі от стебельця в неї такі йдуть. Тагетіс от знаходиться, тобто це тагетіс лимонний, це гібридний, ця рослина йде гібрид. Висота самої рослини досягає до п'ятнадцяти сантиметрів, квітка має в діаметрі дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, тобто велика сама по собі квітка. От на низу це пеларгонія ампільна, оця, що буде для вертикального озеленення, і так для вази, для всього.
Часть традиційних рослин, тому що без них озеленення і дизайн квітників неможливий. От їх треба постійно використовувати в озелененні міста. От. Ну і частина, навіть, скажімо так, для вертикального озеленення це буде рослина одна, пеларгонія ампельна, але сорти будуть різні, вони різнокольорові, тобто там рожева, біла, значить, малинова.
Оце агератум, який буде теж, він цвіте синю, красиво має саму форму. Це все низькорослі рослини, вона теж висотою має десять до дванадцяти десь такою висотою, і такий куст красивий синім цвіте. Він сіється, потім пікірується от такі от горшочки, і тоді висаджується вже на городі, коли він вже має определену там форму, куща.
Працює двадцять п'ять, значить, жінок, які зараз виконують посадку бегонії.
Цвіти садимо.
Що це за квіти?
Бігонія.
А для чого їх ви висаджуєте в окремі горшочки?
Для того, щоб вони тут лучше росли, щоб приживалися, а потім ми їх висаджуємо на город, вони собі піднімаються. Ну, у нас тут є два сорти, це буде розовий цвіт, а там душі, які ми не порозсаджували, то буде червоний.
Ми зараз знаходимося тут в теплиці, де температура двадцять два градуси. Це влаштовує, значить, от всі рослини, нас теж. Де ви бачите ці всі труби, які знаходяться в теплицях, от це опалення.
Поливаю цвіти. Це ми зараз їх садимо в горшки, потім поливаємо, вони потім вже ростуть.
А яка температура водички?
Вона не п'ять, п'ятнадцять градусів вода.
А скільки разів поливаєте?
Ну, можна поливати і два, і три рази.
Висаджувати рослини на клумби міста почнуть на початку травня. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
А вінницький фонтан «Рошен» дістали з-під води. Там він провів півроку. Нагадаю, занурили водограй тридцять першого жовтня, як тільки похолодало. Витягли водограй за допомогою баржі та автокрану. Саму конструкцію ретельно перевірили, над цим працювало двадцять чоловік, використовуючи спеціальне водолазне обладнання. Спочатку обстежили дно річки, потім взялись за усі складові фонтану. Як пережив фонтан морози на дні річки, нам пообіцяли розповісти після того, як остаточно його обстежать. Тоді ж і повідомлять, коли він почне працювати. Міжрегіональну університетську клініку на території лісопарку будувати будуть, попри обурення громадськості. Про це заявив заступник голови облдержадміністрації Роман Аксельрод. Нагадаємо, клініка буде підпорядкована медуніверситету. Проект ініційований і буде фінансуватись Міністерством охорони здоров'я України та підтриманий Кабміном. Останній і видав під забудову територію у майже сім гектарів. Це приблизно десять футбольних полів. Ця територія належить Вінницькому району. Коли розпочнуть будувати, поки не вирішено. Наразі готова передпроектна документація. За підрахунками обласного управління лісгоспу, для будівництва на території лісопарку вирубають дерев на суму близько двох мільйонів гривень. Стосовно цієї теми сьогодні пройшла спеціальна скликана прес-конференція. Про що говорили, дивіться далі.
Рішення Кабінету міністрів, де передано для нашого Національного медичного університету земельну ділянку в розмірі шість і вісім десятих гектара, це рішення Кабінету міністрів. Фінанс-, фінансування саме цієї роботи були розпочаті у дві тисячі дванадцятому році і напряму Міністерству охорони здоров'я було профінансовано перших п'ять мільйонів для того, щоб розпочати виготовлення проектно-кошторисної документації.
Функція університетської клініки триєдинна. Це підготовка високоякісних фахівців та їх перепідготовка, це проведення сучасних, з використанням сучасної бази наукових досліджень, які будуть впроваджуватися в лікувальний процес, і надання найвищого рівня медичної допомоги. Тут хтось говорив, що а в нас є Піроговська лікарня.
Пробачте, рівень підготовки університетської клініки, де будуть задіяні професора, доценти, найбільш кваліфіковані фахівці і сучасне обладнання, у нас зовсім цього немає і найближчим часом не буде, і нема коштів в області це зробити. Це престиж медичного університету. У нас є престиж. Престиж всієї області, і треба думати вже не про себе. Допустимо, нема вже що про себе думати. Треба думати про наше майбутнє, про наших дітей, наших онуків. І чому ми повинні бути гірші, ніж африканські країни? Було пироговське читання в нас. Прийшли, ви знаєте, тридцять п'ять країн було, три з половиною тисячі вчених з усього світу. Прекрасний університет, прекрасна база, прекрасно організували, чотири дні було. Покажіть університетську клініку. Нічого немає.
Була утворена комісія. В цю комісію входили всі безпосередньо ті зацікавлені особи, тобто і землевпорядники, і архітектори, відповідно все інше. І ще одне саме головне питання, щоб до даної земельної ділянки були підведені комунікації, тому що це теж дуже великі кошти і виходять в декілька мільйонів, розумієте, да? І каналізація, водопостачання, електроенергія, газ, все інше, що було. Відповідно, розглядалося п'ять земельних ділянок. Ми кажемо, п'ять земельних ділянок. Розглядалися коло Піроговки, коло Ющенка, за грошем ту сторону, як на Барське шосе. Там, відповідно, люди городи тримають і там проходить лінія електропередач. Ви бачили, високого, та саме, теж вона як тако відпала. Слідуща, за межами коло Стрижавки теж говорили, тобто там, де городи. Теж ні, тому що там, коли йде дробілка і все інше, мається на увазі від гранітного кар'єру, ну, знаєте, Стрижавка, відповідно, пиль і все то, теж піднімається. Ще, відповідно, на території Вінницької хутірської сільської ради теж там не підходило. Відповідно, підійшла дана земельна ділянка.
Лісове господарство, враховуючи, що для нас, лісівників, саме цінне є ліс. Але над лісом єдине, що є цінніше, я абсолютно підтримую слова Василя Максимовича і Любов Михайлівни, є життя людини, є її здоров'я. І якщо в таких умовах дійсно буде створена клініка, яка буде лікувати, рятувати життя стільки людей, я вважаю, що це не аморально, а нормально поєднання якраз природного комплексу лісового насадження з такою благородною медичною метою.
Якщо ми побачимо, що оце вулиця шістсотріччя, оце колишня фабрика «Вінничанка», зараз там щось будується, от дві п'ятиэтажки, бачите, оце дві перших п'ятиэтажки, і от напроти них іде ця ситуація. Генеральним планом міста Вінниці, який затверджений рішенням виконкому, я не пам'ятаю, там в лютому місяці, це місце передбачено генеральним планом міста під цей заклад. Про що ми кажемо? Що ми будемо філософствувати? Для того, щоб ще шукати в іншому місці, треба переробляти генеральний план міста. Я не займався громадськими слуханнями, але знаю стовідсотково, що жодного порушення вимог чинного законодавства про проведення громадських слухань не було. Це по-перше. По-друге, про цю клініку і про це місто, місце вже ми кажемо декілька років. І декілька років це нікого не хвилювало, всі мовчали. І вдруг тепер, коли ми вийшли на Як кажуть спортсмени, на фінішну пряму, да? На фінішну пряму вдруг всі згадали, що це ж легені, це будемо будувати. Я вже таке чув, коли казали, ви в житті не знесете улічну торгівлю по проспекту Коцюбинського. Знесли, і знаєте, як знесли, і з застосуванням якої сили знесли. Якщо буде прийнято рішення і будуть гроші будувати, ті, що будуть лягати під техніку, ми забезпечимо їхню безпеку.
Нагадаємо, у місті пройшло декілька громадських акцій <clears throat> протесту щодо будівництва клініки на території лісопарку. Як нам стало відомо, чергова відбудеться в цю суботу. Ми ретельно слідкуємо за розвитком подій. Вбили та залишили на лавці біля під'їзду днями у Вінниці по вулиці Артема. Знайшли труп чоловіка, в нього було розбите обличчя та проламана голова. Про це розповів начальник першого відділу міліції Сергій Сакарян.
Під час розпиття спиртних напоїв потерпілий, житель села Переорки сорок дев'ятого року народження, який довгий час перебував в місцях позбавлення волі, до цього дев'ятнадцятирічного хлопця почав е, знущатися над ним, висказуючи те, що ми всі тут п'ятеро сидимо, п'ємо по сто грам раніше судимі, ми живемо по своїм принципам, по життєве кредо у нас кримінал, хто ти такий і що ти тут робиш, почав до нього присікатися. Між ними виникла бійка, в ході якої цей хлопець наніс удар, який цьому потерпілому, удар, при цьому переламавши ніс, що визвало бурну кровотечу і перелом основи черепа. Вони дочекалися, коли буде темно, і близько часу ночі винесли труп до ближайшого будинку, посадили його на лавки. Почали сліди затирати крові в квартирі і всі знешкоджувати речові докази, щоб свідчили, що вбивство сталося в цій квартирі.
Застосувавши собаку, вона провела по запаховому сліду, по слідах волочіння тіла від будинку номер двадцять до будинку вісімнадцять по вулиці Артема. Зайшла в перший під'їзд, було встановлено, в якій квартирі був даний зло-, скоєний даний злочин і з якої квартири було винесено тіло.
Одна особа, яка нанесла тілесне ушкодження, вона затримана в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Зараз на даний час він арештований, знаходиться в І Т Т. Відносно інших е, осіб слідство розставить все по своїм місцям і визначиться кожному вину.
Троє людей постраждало в аварії на перехресті Київська-Коцюбинського. Біля восьмої ранку там зіткнулось два автомобіля. Від удару автомобіль «Рено» перекинувся на бік. Водій та двоє пасажирів, які знаходились в ньому, були доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. За словами начмеда Богдана Трохименка, в одного з постраждалих закритий перелом ключиці, в іншого – забої та синці.
Одна ехала со стороны Киевской, вот данная, а вторая ехала со стороны Соборной. Человек со стороны Киевской ехал на зеленый свет. С Соборной, я не знаю, так понял, вылетела машина, в бок удар. Машину на боку подняли, поставили.
Мы с сыном двигались э, э, со стороны э, моста, пере- стояли на перекрестке, на светофоре, и зажегся крас, э, ой, зеленый свет, и мы тронулись в сторону перекрестка. И тут неожиданно получился удар. Водитель со стороны Киевской хотел пронестись на мигающий, какой он там пронесся, не знаю. Хотел проскочить перекресток.
По встановленню вини, хто з водіїв скоїв дану дорожньо-транспортну пригоду, проводяться відповідні слідчі дії, будуть призначені експертизи і після того вже буде прийматися рішення про притягнення до відповідальності того чи іншого водія.
Конкурс на право оренди частини двох димових труб, що на балансі Вінниця міськтеплоенерго, оголосила міська рада. Строк оренди – два роки одинадцять місяців. Заявки на конкурс подаються до департаменту комунальних ресурсів міської ради. Чому вирішили здавати в оренду димові труби, з'ясовувала Олена Гук.
Частину ось цієї димової труби, що по вулиці Пирогова, та таку саму, що по вулиці Некрасова, і планує здати в оренду міська влада. Обидві труби належать підприємству «Вінниця міськтеплоенерго».
Димова труба ця стоїть уже більше сорока років. Димова труба – це <laughs> предназначена функція для відводу димових газів. Це відходи від продуктів згорання палива. Котельня, яка працює, вона забезпечує теплом від, майже від урожая, ринок урожаю до електромереж, всю вулицю Пирогова, ліву частину. Димова труба, вона металева, вона має несучі конструкції. На ній, як ви бачите, зараз знаходяться антени, це мобільного зв'язку. От. Вони нам не перешкоджають для роботи димової труби. І по місту на підприємстві у нас сорок котелень, із них десь тридцять п'ять котелень, де знаходяться такі ж самі антени.
Ми розуміємо, що обладнання воно має якусь певну вагу, да, і ми в умовах, які були визначені, в тому числі виконавчим комітетом, було зазначено, що претендент на участь у конкурсі повинен подати технічний звіт про можливість монтування і встановлення цього обладнання на цій димовій трубі.
Після конкурсу орендар повинен зробити проєктну документацію.
Він повинен погодити з усіма зацікавленими сторонами проектні, проектній документації обов'язково повинно бути розрахунок навантаження на димової, на димову трубу. Повинен бути розрахунок рози вітрів і розрахунок вітрового навантаження на димову трубу. Це все є, воно погоджується з, з підприємством, під, погоджується з зацікавленими сторонами, підприємцями, в тому числі Держгіпронагляд. Вона може витримати, димова труба, ну, вагу триста кілограмів, а антена, вага, вага антени п'ятнадцять-двадцять кілограмів, не більше. Ми маємо скористатися коштами міського бюджету, які орендарі сплачують міський бюджет за оренду, оренду димової труби.
Як саме? На що?
На що? На, на покраску димової труби, на ремонт. Ви бачите, розтяжки є, їх періодично треба міняти. От. Є е, канали димові, теж треба ремонтувати. Для нас вигідно і для міста вигідно.
За використання частини димової труби орендар в місяць буде платити тисячу триста гривень. І це без урахування податків та компенсації підприємству «Вінниця міськтеплоенерго», на трубах якого і будуть висіти антени. Гроші від оренди підуть до міського бюджету. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
У мене все. Наш сайт віта ТВ крапка ком крапка юа. Там першими отримуйте останні новини. Далі прогноз погоди. Зранку о сьомій сорок з новинами зустрічайте мою колегу Ольгу Сольвар. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимось. п'ятого квітня у Вінниці буде хмарно з проясненнями, вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс двох до плюс чотирьох, вдень вісім-десять вище нуля.